Це сильно релігійна країна.
Так.
Я це називаю католицизм головного мозку. Є такі лікарі, гінекологи, наприклад, так, які з релігійних міркувань не виписують оральні контрацептиви, таблетки, так? Добре, презервативи можна купити всюди, окей, але, ну, от, наприклад, неможливо купити іноді ці оральні контрацептиви. Плюс заборонені аборти, навіть якщо на це є медичні покази. Тобто, якщо тебе зґвалтували, якщо ти завагітняла, але в дитини підтверджені якісь мутації, і це вже на 100% відомо, що або дитина помре ще в утробі, або народиться мертвою, навіть в таких ситуаціях жінка не має права вибрати не страждати 30 тижнів і не чекати на смерть своєї дитини, а перервати цю вагітність і менше психологічної, якби, цієї атаки отримати.